Шановні одесити, на порядку денному важливе та болісне питання оплати комунальних послуг. Хочу звернути вашу увагу на декілька моментів. По-перше, нагадую про необхідність своєчасно сплачувати за послуги, адже заборгованість напряму впливає на якість обслуговування всіх надавачів послуг, особливо після отриманих пошкоджень майна підприємств та мешканців внаслідок російської агресії. Це треба для того, щоб обслуговуючі підприємства мали змогу розраховуватись з боргами перед постачальниками енергоресурсів, матеріалів, а не латати дірки. Не кажучи про покращення якості послуг, підтримку міської системи комунальних послуг, заміну комунікацій тощо. В свою чергу, ми зробили все, аби максимально підтримати людей, які опинились в скрутних матеріальних обставинах. Так ви можете звернутися до Департаменту праці та соціальної політики або районних адміністрацій за консультацією щодо оформлення матеріальної допомоги одноразОвої або періодичної. Також, якщо ви належите до осіб зі складу домогосподарства, які сплачують за послуги більш, ніж визначений обов'язковий платіж, то є можливість скористатися державною програмою житлових субсидій. Щодо окремої категорії будинків, жителі яких отримують два рахунки на оплату послуг від ка пе Ж К С та приватної керуючої компанії, на обслуговування до якої мешканці не переходили добровільно. Нагадую, що оплаті підлягає рахунок від ка пе Ж К С, адже саме комунальні працівники обслуговують дані будинки, а недобросовісними керуючими компаніями займатимуться правоохоронні органи. Всі наші служби готові надати підтримку при виникненні будь-яких питань від алгоритму дій до надання допомоги.